Турбота про майбутнє. Капітально відремонтували дві палати із санвузлами у відділенні патології вагітності Черкаського міського пологового будинку. Тут не лише оновили приміщення, але й замінили меблі та побутову техніку. Тут перебувають майбутні мами на так званому збереженні під наглядом лікарів. Допоміг медзакладу черкаський підприємець і філантроп Руслан Хомідов.
І він оглянув наші умови, і він прийшов і сказав: давайте я вам зроблю. Це для нас була сенсація, тому що людина з таким відкритим серцем, з таким широким жестом сама запропонувала свою допомогу, яка нам була вкрай необхідна.
Ще до повномасштабного вторгнення за кошти міського бюджету у пологовому оновили ліжка у палатах і відремонтували частину приміщень. Та через початок Великої війни та зміну бюджетних пріоритетів палати поки лишалися без ремонту. Нині, завдяки втручанню соціально відповідального бізнесу, ситуацію вдалося покращити.
Сюди поступають вагітні на так звану допологову підготовку чи при ускладненому перебігу вагітності. То є палати зараз одно-двохмісні з окремим санітарним вузлом. Ви бачили на фото відео, який сьогодні стан сучасних палат. Без перебільшення можу сказати, це сьогодні один з найкращих палат, які є в стаціонарах нашої Черкащини.
Руслан Хомідов пригадує, відвідав медзаклад під час дня відкритих дверей. Саме готувалися з дружиною до пологів. Побачивши застарілі палати, вирішив допомогти. На капітальний ремонт витратив 500 000 гривень особистих коштів.
Я прийняв рішення, що допоможу. Це було ще навіть до народження нашого сина. Я звернувся до керівника, що хотів би допомогти.
Доки у палатах тривав ремонт, пан Руслан втретє став татом. Руслан Хомідов переконаний, важливо вкладати сили та ресурси у майбутнє і тих, хто його плекає.
Переповнювали емоції батька, який довго чекав сина, якому хотілося б, знаєте, передати от свою справу. Справу не тільки бізнесу, а і допомагати людям. Гарні справи, вони завжди залишаються. Потрібно після себе залишити якийсь гарний слід, що ти не даремно жив в цьому світі.